По моїх предметах, якщо закидаєш, треба зразу в дерево цілитись. Міг я там вже флет кормушку лишити на ось тому дереві, от на тому. Нормально. Три рази закидаєш дерева, на четвертий попадаєш куди треба в воду. І ти розумієш, що де вже не закинеш, кидаєш там, де можеш. Коротше, закину поки що сюди, дивимося, що буде чи ні. Що доки не клює, можу показати, що є. Чим я користуюся. А у мене дуже мінімальний набір, я тільки починаю. Флетовська, точніше фідерна риболовля та і карпова. Карпову ловити на фідерну вудку трохи тяжко, бо то, що це тоненька вудочка, так скажу вам. Коротше, це флагман S-канал фідер триста шістдесят з тестом сімдесят грам. Катушка теж S-канал чотири тисячі, точніше чотири з половиною тисячі. Жилка у мене нуль тридцять. Іменно жилка. Прикормки фіг знає, використовую або реалфішуську, або фанатівську. О. Та й все. А, сигналізатор забрав, якщо що. Свінстер теж. Ну, але працює нормально, кстати. Один мінус душу боїться. Е, тут в мене спомп, кормушки різні, гітари від фанатика, не знаю, я нічого ні разу, ні разу на них не ловив, так що радити вам не можу, це херня повніша. І ці на них, блін, кекси. Флети я взяв якісь такі, блін, які знайшов себе в місті. сорок грам, сорок грам і я закинув шістдесят. Хоча я тут дуже помилку зробив, що шістдесят грам дуже далеко летить. А далі гачки я собі послав так, тут всякі фіні є. Там для карпової рибалки, для фідерної рибалки. Це флет на такому, блін, як воно називається? Коротше, коротше, такого фігня, як шнурки на капцях. Я не знаю, як воно правильно називається. Шнурок, попапи, блін, бойли плюс попапи, від теж від фанатика. Купив собі такі грузі, коротше, щоб суто знати, де дно тверде, де м'яке. Щоб закидати там, де тверде. Там як закину, жму, нічого не клює. Інколи користуюсь такими кормушками, роблю патерностер. Тут в мене є готовий, але зараз не знаю, як вам показати, бо я не знаю, де він тут. Коротше, такий рюкзачок, точніше сумка, теж з Аврори. Ще вона мала цілі чуть-чуть інші, тут сюди електрики стояло. Тут більше нічого. Теж нічого. І такі во.
Буде видно, чи клюне, чи не клюне. Я на ворону ходжу так, по приколу, як я поняв. Я прийшов, посидів дві-три години, інколи день. Це не клюнуло, пішов додому <laughs> навіть без одного піка. Ну, типа, блін, я зараз тут сижу, я по кінчику можу навіть дивитися. Ну, по приколу поставив таке відволічу, щоб було. Не знаю, поки що піка ніякого, ні кінчик не дергало. Хоча рибу тут кажуть, що є. Навіть карп. Ще десь півтора години сидів, може б на флет клюнув. Окунь. <laughs> У мене перший такий раз. Так гарно дурпашив, що капець. Окунь такий грам двісті.